Добрий день, шановні любителі винограду, початківці, а також гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Захід Виноград в Рівненській області. Ми зараз знаходимося біля куща гібридної форми Лорано. Гляньте, яка врожайність кущу вже п'ять років, яка врожайність, яка ягода, як пройшло запилення, хоча були дощі, але пильцю не змило, якось дуже-дуже славно запилилися, ми дуже задоволені такої форми. Ну, ясна справа, що тут ви наблюдаєте явний перегруз, тому і сроки е, достигання дещо змістилися. Це двохплощинна шпалера на чотири рукава. На протилежній стороні, як можете помітити, камера показує, там вже зрізали, тому що там були по одній гроні, я залишав на кожну плодову стрілку, і та ягода вже достигла, вона вже, ми її там зрізали. А ця площина в перегрузі, от я показую, як я, так сказати, пожадничав, як не треба робити. Ну, властиво, хто хоче мати більше ягоди і затягнути сроки дозрівання, да, то можна і так вчинити. Ну, але це не бажане явище. Щоб було більше цукру, треба робити меншу нагрузку. Ну, разом з тим маємо те, що маємо. Хочу звернути увагу, гляньте, наскільки вона, вона така трошки є, якби збитенька ягода. От бачите, така на кожний, на кожний рукав, считайте, по дві грони. Бачите, така масина. Ягода грони, хто е, займається ягодою для, для продажу, то ця ягода, вона сама по собі, грони дуже важкі, вона така налита. Ця грона буде отака десь до півтора кілограма, вона, вона дуже важивна. От, ну, зараз давайте глянемо, що вона собою, та ягода. Ну, відрив в середній. Що вона показує? Середня ягода така. Зараз глянемо, що на вагах покаже. Так. тринадцять грам, одинадцять, одинадцять, дванадцять. Ну, отак от. Грубо кажучи, так, так, від дванадцяти грам до шістнадцяти окремі, окремі можуть видавати і більше. Такі от, бачите, припустимо. То я відриваю, от, бо дуже добре вона тримається, відриваю від корніножки, бачите, вон показує п'ятнадцять, ну середньо я кажу, дванадцять-п'ятнадцять грам. Це нормальна ягода. Давайте глянемо, що вона собою являється, ягода в розрізі. Люди також опитують, цікавляться, кажуть, чому ви не розрізаєте ягоду, не коментуєте, яка вона по собі. Ось така ягода, така м'яка, трошки якби під мармеладну таку, якусь м'я-, таку м'якуш такий. От, зараз глянемо, що тут ми маємо. Які тут насінинки. Тобто маємо дві, бачите, вже повністю Якби така технічна зрілість є. Дві, три, три камінчика. Три камінчика знаходиться. А покуштуємо, як вона. Кислота повністю відсутня. Насчет кислоти, то ця форма жадна, вона не дає багато кислоти. Ну, але цукру в зв'язку з перегрузом, цукру ще треба, щоб підняв, що тиждень повісить і буде саме те. Тому якось так. Власне, що хотів сказати про цю форму, ти сказав. Дуже добра устойчивість до захворювань. От, бачите, до цієї пори вже сорок днів, як була остання обробка, напевно. Ягода якби відносно в нормальному стані знаходиться, дозріває. Лози. Лози майже повизрівали вже доверху, що дуже характерна, характерна така риса цього, цієї гібридної форми. Підходить для, для північних регіонів в нашій області і Західної України. Тому бачу всі плюси. Форма сама по собі, я би сказав, така навіть слабо росла. Гляньте, які рукави, наскільки років, вона тонка і на тонких лозочках, гляньте, яку тягне нагрузку. Просто тут на, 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 на цьому курчу тут було десь, ну так на око, якщо посчитати грони, в середньому там по кілограму, то тут ну, з п'ятдесят кілограм. Ну то це щось значить для хто займається ягодою, це цікава форма, унікальна. Але їй треба дати, не грозити на початках. От, дати треба трошки, щоб вона набрала запас древесини, і тоді вона щиро вам віддячить. Є також посадковий матеріал стосовно цієї гібридної форми. Кого цікавить, звертайтеся на наш канал, в описі під відео там є телефони. Кого цікавить, замовляйте або ж по телефону. На все добре, на цьому закінчуємо. До наступних відеороликів. Пока-пока.